Каналу. Ми продовжуємо з вами гуляти по дачному селищу Осокорки Маслівка у місті Києві. Тут такий п'ятачок. Там Садова сорок вісім. Туди бачите, казати сорок. Зараз трошки не видно. Садова сорок сім, сорок туди. Отже, вулиця і вулиця Маслівка. Отже, це на честь самого селища. Отже, підемо далі гуляти по цьому дачному селищу. Кому минуле сподобалось відео, то і це буде так само сподобається. Тобто ставимо лайки і підписуємось на мій канал. Хто ще це не зробив, підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Веселий магазинчик. Такий підсільське створений. Ще один магазинчик. У дачному селищі Осокорки Маслівка у місті Києві біля метро Славутич. О, господар, бачите, охороняє територію правильно. Нічого тут постороннім ходити. Стороннім. Ух, який злий. Сюди пройдемось. Що таке? Такі за... закоулочки тут. Там компанія висить гуляє. Що з цього боку? Ідемо далі. По дачному селищу Осокорки Маслівка. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Тут ще таке розгалуження, теж якась садова. Що там сорок дев'ять, п'ятдесят, по-моєму, сорок дев'ять чи п'ятдесят.
Ну, прям як у справжньому селі. А ми були-були на селі, а ми були-були на селі. Що так? Це, мабуть, чи з Борисполя. Ну, судя ще з того, як летить з Борисполя, він піднявся і кудись прямує. А там нові житлові комплекси на проспекті Бажана біля метро Славутич. Отже, йдемо далі по дачному селищу Осокорки. Маслівка. Кому подобається відео, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, бо буде багато що цікавого від Олега Павловського. Ще такий старий будиночок ще. Треба зафіксувати, бо чим далі, тим менше таких становиться. Це поворот на колекторну вулицю. І туди вглиб виходиш на центральну. Те, що ми з минулого відео вийшли з неї на піднавісний мостик. Тут, бачите, тридцять п'ятий автобус так ходять. Тут і на центральну вулицю. Ми пройдемось по селищу. І ще розгалуження. І туди ми прийдемо на кінцеву тридцять п'ятого автобуса вулиця Підлипки. Тут, бачите, такі лінії високої передачі стоять лепи, які тягнуть з правого берега до лівий електрику. Отже, йдемо далі по вулиці Маслівка. Воно ж селище, яке знаходиться у дачному селищі Осокорки. Маслівка в місті Києві біля метро Славутич. А тут роз'їздились, там частенько тут так все роз'їздились, як на Хрещатику. І люк стрьомний. Його полагоди. Тому якщо у самому місті ніхто нічого не робить, то хто тут буде робити? Так стрьомненько тут. І те я вам хочу сказати.
Така пилюка від піска теж приїжджають. І запашок такий трошки щось згорить. Листя було чи що. Отже, кому подобається моє відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. Це бачимо вже на вулиці Підлипка. Кінцева тридцять п'ятого автобуса так і називається. Колись сюди ходив сорок другий, аж з Лівобережної, а потім його переправили на нові масиви Осокорків на вулиці Чавдар. А сюди пустили з вулиці Урлівської Позняків тридцять п'ятий автобус, щоб підвозити дачників. Все змінюється, ага, все палять. Два щеки. Вже нові. Тут ще такі старі. Тут вже такі нові лінії електропередачі лепи, так звані. Отже, йдемо далі. Виходить по вулиці. Хоча, бачите, тут вулиця Ареф'єва, тут Підлипка, тут сам чорт ногу зламає, де які вулиці. Тут багато садових вулиць, як я вам перед цим казав. Перпендикулярно так йдуть. Вздовж всіх садів цих, цих дачного селища. Отже, йдемо далі. Зайду сюди. Такі, щоб можна було йти. Це такі наче тротуари. Кому подобається моє відео, ставимо лайки. Та підписуємось на мій канал, підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого. Чи то там видно, що там місто, нові будинки, а тут селище. І листя, бо осінь. Отже, йдемо по вулиці Підлипка. Вулиця Садова, дев'яносто дев'ята Садова. Аж і Маслівка, і Підлипка. Невідомо, де яка вулиця. Тут Підлипка. Ось тридцять п'ятий автобус їде.
тридцять п'ятий короткий. Той, що до самого метро Славутич йде. Тобто тут ходить тридцять п'ятий від Утлівської Позняки, то тридцять п'ятий короткий від метро Славутич. Ну, пройдемось до їх кінцевої. Вже двохповерховий особняк. Підлипка сім Б. Все як люди. Старий стовп валяється. Ніхто не прибирає. Ще одна зупинка автобусів. Бачу, тут більш інтенсивний рух, ніж з тої сторони селища, де ми перед цим. Там взагалі піша зона. Зупинка вулиця Підлипка номер один. Тут їх навіть декілька автобусів Підлипок. А там написана вулиця Підпіляпка якась. Вже йдемо далі. По дачному селищу Осокорки/Маслівка по вулиці Підлипка. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого. Можливо, хтось подивиться моє відео і захоче собі тут придбати хатинку після цього. У кого буде така можливість. Придивіться, це у Києві, в принципі, метро Славутич поруч. Що так автобусом можна під'їхати, так, у кого своя машина взагалі не проблема. То своя дачна діляночка прямо у Києві. Може тут і жити, і не тужити. Отже, йдемо далі.
Будиночок такий хороший. Гаражик собі зробили. Тут самі машинки ремонтують. Ще раз з цього боку. Отже, нагадую, ми у Києві, в дачному селищі Осокорки Маслівка, йдемо по вулиці Підлипка. Кому подобається моє відео, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато чого цікавого від Олега Павловського. Так, йдемо до кінцевої автобуса тридцять п'ятого та тридцять п'ятого К. Собаки там попереду бігають. Куди ж без них? Без них ніяк. Ще раз з цього боку. Вже йдемо далі по вулиці Підлипка. А от і кінцева тридцять п'ятого, тридцять п'ятого коротка автобусів. Вулиця Підлипка два. І наша екскурсія буде завершуватися на цьому. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого. Оце стоїть автобус на кінцевій. Отже, наша екскурсія завершується по вулиці Підлипка. До побачення. Підписуємось на мій канал. До побачення.